Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні я хочу, щоб ми разом прочитали тридцять другий псалом, який є подякою за прощення гріхів, і трохи над ним порефлексували. Отже, псалом написаний у формі строфи, починається з заголовку, де сказано, що це є псалом Давида, а радше Маскіл. Що це таке, ми скажемо трошки пізніше. І далі є наступні слова. Блажен, кому простилось беззаконня, кому гріхи покрито. Блажен той, кому Бог вини не залічить, і в кого на душі нема лукавства. І далі псалмопівець говорить про те, що якщо ми маємо якийсь гріх і його не визнаємо, він стає тягарем для нас. Як я мовчав, ниділи мої кості серед мого безнастанного стогнання, бо вдень і вночі твоя рука тяжіла надо мною. Висохла моя сила, немов під літню спеку. Далі в єврейському тексті є пауза, правдоподібно музична пауза. Пам'ятаємо, що псалми виконувалися в супроводі музичних інструментів. Я висповідав тобі гріх мій, я не затаїв провини моєї. Я мовив, признаюсь Господеві в моїх провинах, і ти простив вину гріха мого. І знову є пауза, і після цього псалмопівець говорить про те, що Господь є його прихистком. Тому помолиться до тебе всяк побожний в час небезпеки, і під час повені вод великих вони до нього не досягнуть. Ти захист мій, ти збережеш мене від скрути, огорнеш мене радістю мого спасіння. Єврейський текст знову говорить, що тут є пауза, і потім є думка про те, що Господь є той, котрий наставляє і дає поради. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш ходити, дам тобі пораду, на тобі моє око. Не будьте, як той кінь, немов віслюк той нерозумний, що запал їхній треба віжками й вудилом гамувати, а то до тебе не підійдуть. І псалом завершується ствердженням, що праведні і справедливі завжди радіють Господі, досвідчуючи його любов. Великих мук зазнають нечестиві, хто ж уповає на Господа, того огортає ласка. Радійте в Господі й веселіться праведні, і ликуйте всі праві серцем.
Якщо ви пригадаєте попередній, тридцять перший псалом, то там е, псалмопівець визнав, що хвороба, від якої Господь врятував, була наслідком його гріха. Але він віддав своє життя в руки Господа. І тому тридцять другий псалом зосереджується на тому, що Господь пробачив його гріх і його рука перестала його карати. Той факт, що в обидвох псалмах використовується однакова лексика, свідчить про те, що вони можуть бути пов'язані з однією ж тією самою ситуацією, тобто подякою в храмі після відновлення від якоїсь хвороби і, очевидно, втішаючись здоров'ям. Цей псалом, тридцять другий, як і попередній, тридцять перший, містить у собі характеристики кількох жанрів. Найчастіше його класифікують як молитву подяки, яку промовляє людина, якій простили гріхи, про що свідчить той факт, що Господь зцілив її. Хвороби та різного роду терпіння вважалися покаранням за гріхи, що вимагали сповіді та прощення. Відтак цей псалом, ймовірно, був створений для молитви в храмі у зв'язку з принесенням жертви за гріхи. Каяник сповідає свій гріх перед священником, так, а той в його імені приносив жертву за гріх, як ми читаємо про це в п'ятій главі книги Левит. Багато коментаторів вказують на те, що з огляду на повчальний характер псалма його слід також зараховувати і до псалмів мудрості. Ну і тут третя важлива характеристика, що цей тридцять другий псалом є другим із семи традиційних покаянних псалмів. Першим є шостий, пригадаю вам наступні, це тридцять восьмий, п'ятдесят перший, сто другий, сто тридцятий і сто сорок третій. Ну, п'ятдесят перший в нашій традиції ми називаємо п'ятдесятим, так, бо це таки, таким є його нумерація в грецькому тексті, але в єврейському тексті це п'ятдесят перший. Сам по собі цей псалом, з одного боку, не є покаянною молитвою, в якій відбувається визнання гріхів, як, наприклад, в п'ятдесятому псалмі. Натомість цей псалом, в якому покаяння є особливий тим, бо в ньому покаяння зображено як приклад, як певний урок. У книзі Приповідок, двадцять восьмій главі, тринадцятому вірші є такі слова, які десь також показують, що ті самі думки, які висловлені в тридцять другому псалмі, вказують на певний такий повчальний характер, також, от про що говорить книга Приповідок. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки.
І так, у тридцять другому псалмі урок базується на досвіді псалмопівця, який описаний з третього по п'ятий вірш, де псалмопівець розповідає про муки, які він переносив, коли мовчав, і про прощення, яке він отримав, коли визнав свій гріх перед Господом. Заголовок давньоєврейською мовою, тобто Маскіл Давида, говорить про те, що це не є такий типовий псалом. Так? Це слово зустрічається в сорок сьомому псалмі, восьмому вірші, і ще в заголовках кількох псалмів, можу їх перерахувати: сорок другий, сорок четвертий, сорок п'ятий, п'ятдесят другий, п'ятдесят п'ятий, сімдесят четвертий, сімдесят восьмий, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий і сто сорок третій. І це слово «маскіл» є дієприкметником від дієслова, що означає бути мудрим, розсудливим. У другій книзі Хронік, в тридцятій главі двадцять другому вірші, воно означає бути придатним, здатним. Отже, відтак дехто вважає в цій назві вказівку на те, що псалом мав на меті навчання. Знову ж інші коментатори вважають, що ця назва Маскіл вказує на майстерність, з якої написаний цей псалом, а треті бачать, що тут є наголос на такому медитативному характері цього псалма, зокрема ці паузи, які там є і так далі, є для того, щоб людина заглибилася в своє серце і е, побачила, що вона є в чомусь винна і могла це визнати перед Богом. Якщо ми дивимося на структуру цього псалма, ми бачимо, що він починається словами подяки за прощення гріхів у перших двох віршах, за якими йде розповідь в трьох наступних віршах псалмопівця про його минуле до і після ісповідання його гріхів, після сповідання його гріхів. Далі псалмопівець прославляє Бога за його захист та опіку шостого по сьомий вірш і розповідає про те, як Бог навчив його підкорятися його волі в восьмому і дев'ятому вірші. Псалом завершує висловлювання про духовну істину, яку автор пізнав на власному досвіді в десятому вірші, і закликом до всіх, щоби славили Господа в останньому одинадцятому вірші. Але цей псалом є особливий тим також, що не тільки тому, що в ньому є присутні кілька різних жанрів, але це є також не просто молитва. Він навчає інших, як правильно молитися і каятися у своїх гріхах. Він написаний, до речі, так вважає більшість науковців, після повернення, повернення Ізраїля до Вавилонського полону, це було в шостому столітті до народження Христа. І тоді ж у богослуженнях почали більше навчати людей про те, як жити з Богом. Це ми зустрічаємо і в книзі Езри в дев'ятій главі, і в книзі Неємії в дев'ятій главі, і в книзі пророка Даниїла в дев'ятій главі.
Автор на власному прикладі показує важливість покаяння для віруючих. Життєва ситуація псалмопівця стає прикладом для всіх, а його особистий досвід показує духовний шлях цілого народу від покарання через розкаяння до прощення. Апостол Павло цитує цей псалом, пояснюючи, як Бог прощає грішників, і тому християни сьогодні читають його як заклик до сповіді, до покаяння, та як обіцянку прощення через віру Ісуса Христа. До речі, Павло його використовує в посланні до римлян, четвертій главі, шостий по восьмий вірш. В кінці хочу сказати кілька наступних речей, як цей псалом відноситься до мого і вашого духовного життя. Вже в перших двох віршах того тридцять другого псалма псалмопівець використовує три єврейські терміни, які окреслюють страшну парадигму гріха. Він вживає єврейське поняття пеша, яке часто перекладається як переступ, і він, цей термін означає найбільші гріхи, зокрема серйозний розрив стосунків, навмисну атаку на міцні та стабільні взаємини. Хоменко перекладає як беззаконня цей термін в першому вірші. Також вжитий термін хата, який дослівно є гріх, але він має в собі ідею не влучити в ціль, не досягнути мети. Ну і третій термін, який в другому вірші вживається, це авон, так і Хоменко перекладає, отже, вина. Але цей термін також включає в себе ідею авон зображення, зображує певний зігнутий, скручений предмет поряд із стандартом, тобто певний покруч, певне спотворення, і тому він вказує на несправедливість, беззаконня, провинну кару, тобто семантичне поле є досить широке. У Новому Завіті термін хата перекладається як гамартія, і також використовується ще інший термін параптома, який означає прогрішення, а дослівно навіть сковзання, де людина поступово віддаляється від Бога, навіть цього не помічаючи, якщо вона живе не у згоді зі своїм сумлінням. Апостол Ян в першому своєму соборному посланні, в третій главі, четвертому вірші каже: «Кожен, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконня». Ми можемо ствердити, що гріх вказує на те, що відходячи від Бога і Його цілі для нашого життя, ми розриваємо з Ним стосунки і відтак спотворюємо своє життя. Десь так вносимо, привносимо хаос в наше життя, страждання, біль, терпіння. І тому, властиво, святий Павло каже, що незважаючи на всю цю страшну нашу я би так сказав, активність, яка часто є супротивна Божій волі. Бог не лишає нас на призволяще через всяку нашу дурість. В посланні до Ефесян, другій главі, четвертого по сьомий вірш Павло каже: «Та Бог багатий милосердям, за великою своєю любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасенні, і разом з Ним воскресив нас, і разом посадовив на небі у Христі Ісусі, щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі». Саме через прощення наших гріхів, явлене вже в Старому Завіті, псалмопівець називає людину, якій простилось беззаконня, блаженною, єврейською ашре. Її щастя, власне, полягає в тому, що вона вибирає Господа, а відтак і дорогу життя, як про це стверджує вже перший псалом. Що я хочу в кінці сказати? Дорогі друзі, Бог завжди готовий простити і провадити тих, які заблукали, які впали в якісь прогрішення, але для цього потрібно визнати свій гріх перед Богом. Єдина умова, яку Бог нам завжди ставить, так, щоб ми навернулися до Нього і довіряли Йому своє життя. Наш Господь Ісус Христос навчає про це дуже промовисто у притчі, власне, в трьох притчах про загублену вівцю, загублену драхму і також про милосердного батька, який мав двох синів. Одного ми знаємо молодшого, і називаємо його блудним сином. Так, через те ми також помилково цю притчу називаємо притча про блудного сина. Насправді це притча про милосердного батька, бо він є головним героєм. Отже, цей блудний відійшов дуже далеко, так, і був старший, який ніби був поруч отця, але його серце також було далеке від нього. І Боже милосердя, воно настільки велике, що воно приймає і того, хто є поруч, але серце холодне, і того, хто відходить прямо, так, недвозначно, але який кається і, може, недосконало, так, може, шукає собі якоїсь вигоди, полегшення життя, так як цей блудний син, який радше пригадав собі, що наймити краще живуть, так, у його домі і так далі, в домі батька, але Господь на це не зважає. Він більший, ніж наші, наше лукавство, наші немочі. Його любов покриває багато гріхів. І нехай це буде заохочення до покаяння, до очищення серця, до визнання провини перед Ним.
Чому важливо молитися псалмами? Тому що цей псалом показує, коли ми маємо всередині якусь напругу, щось невирішене. Ми тут собі тримаємо, ну, знаєте, напруга тільки зростає. двадцять п'ять відсотків, говорить статистика, сьогодні в часі цієї війни людей в Україні вживають антидепресанти, або якщо не вживають їх, то мали би вживати через такі внутрішні дуже великі напруження і кризи. Але дозволю собі сказати, що цього всього менше би було, якби ми навчилися правильно будувати свої стосунки Бога, сублімувати всі свої негативні емоції через віддання Богові нашого серця, через покаяння чи очищення нашого серця, через довіру до Нього. І тому також важливо молитися псалми щоденно і за себе, для себе і за тих, які сьогодні стоять в обороні мого і твого, нашого життя. Хай Господь всіх благословить, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!